Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади, з нами зараз на прямому зв'язку. Олеже, вітаємо. Вітаємо, ви нас чуєте?
Так, я вас чую. Доброго дня.
Да, доброго ранку.
Вітаємо.
Розпочинається тиждень, розпочинається день. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, якщо характеризувати минулий тиждень, як він минув для вашої двадцять шостої артилерійської бригади? І відразу давайте порівняємо а, безпосередньо роботу ворожої артилерії. Як тиждень минув на вашому відтинку і для неї?
Тиждень був дуже непростий. Наша артилерія зараз працює двадцять чотири на сім в постійному такому режимі. Наші зараз пріоритетні цілі – це наші візаві сто п'ятдесят другий калібр, з яких ми маємо нищити. Їхня арта теж намагається вести контрбатарейну боротьбу. Якщо брати на сьогоднішній день, то у нас є значні здобутки от у моїй бригаді по знищенню їхніх артилерійських систем, це два А тридцять шість. Навіть ми, нам вдалося знищити дві їхніх установки «Тюльпан», це двісті сорок міліметрів. Вони намагаються теж працювати інтенсивно по нашим позиціям, по позиціям нашої першої лінії, однак це вже не той щільний вогонь, котрий ми спостерігали раніше. Як би там не було, але за цей місяць вже знищено біля триста вісімдесяти їхніх артилерійських систем, в тому наразі і на Бахмутському напрямку. Ми намагаємося зробити все, щоб наша піхота почувала себе більш безпечно. Тому вони вже почали залучати і авіаційну складову.
Скажіть, будь ласка, пане Олеже, розвідка Британії повідомляє, що окупанти перекидують на бахмутський напрямок додаткові сили, там тисячу солдат з Херсонського напрямку. Тобто вони не вірять у форсування Збройними силами України Дніпра після підриву Каховської ГЕС. А це відчувається зараз, якщо ви говорите, що інтенсивність саме роботи артилерії з боку ворога, вона дещо впала. Але от що стосується саме бахмутського напрямку і роботи, ну, піхоти, назвемо так, та, особливо після відходу вагнерівців. Я, як, як це все виглядає з вашого боку?
Зрозумів. Виходить, коли вони оголосили, що Бахмут вже їхній, вони вирішили, що їм не потрібні такі тут значні резерви, які вони тримали, вони їх перекинули на інші напрямки, вирішивши, що вони вже втримають те, що змогли захопити. Однак під час ротації, коли виходив Пригожин, наші сили оборони України почали тиснути їх на правому і на лівому фланзі. Тобто ми не штурмуємо в лоб, як це вони робили безпосередньо сам Бахмут.
Коли вони зрозуміли, що все ж таки прорахувалися, і ми починаємо їх витискувати з нашої території, вони почали, вони накинули сюди, дійсно вже почали кидати резерви. Ці резерви надходять зараз на північний і південний фланги Бахмута. Вони дійсно посилили тут позиції, вони переходять в таку глуху оборону, однак час від часу намагаються контратакувати. Для наших сил оборони це, звичайно, негативний фактор, нам важче просуватися, тому наша артилерія зараз також задіяна на знищенні особового складу, який поповнив їхні ряди. Тому що, як би там не було, але живої сили ми маємо знищувати.
Скажіть, будь ласка, пане Олеже, коли ви говорите, що нам вдалося, зокрема, знищити дві установки «Тюльпан», інші артилерійські установки, завдяки чому ця кількість зараз знищеної ворожої техніки зростає? Я розумію трошки те, що ви не можете всі моменти сказати, відповідаючи на мої питання, між тим, окремі грані відповіді на нього, будь ласка, задайте. Це, зокрема, і ваш досвід, чи, зокрема, що?
Ну, якщо брати загальну статистику, то, звичайно, не до мене, її веде Генеральний штаб, але можу сказати за свою бригаду, що ми працюємо по самим різним цілям. Ми працюємо як по таким значним цілям, це сто п'ятдесят другий калібр. Одночасно ми не забуваємо і їхні РЕБ-станції. Ми зараз теж нам вдалося зменшити це навантаження РЕБ. Також ми працюємо і по мінометним їхнім батареям, по окремим навіть мінометам, які дуже заважають нашій піхоті. Коли є потреби, ми навіть можемо точково знищувати їхні вогневі позиції, це вже перша лінія, це там, де у них перебувають автоматичні гранатомети станкові. Якщо є необхідність, ми знищимо навіть скупчення, незначне таке там скупчення їхнього особового складу. Також ми можемо, працюємо як перша лінія, друга лінія. Якщо ми використовуємо снаряди «Ескалібур», це у нас підвищена дальність і дуже високоточні снаряди, ми навіть нищимо їх на відстані сорок кілометрів. Це ми нищимо їхню бойову броньовану техніку, такі як танки, просто броньовані машини, а також скупчення їхніх особового складу. В наші пріоритетні цілі також перебувають і безпосередньо їхні склади з Б К. Ми теж їх не залишаємо поза увагою.
Тому я й перепитую, завдяки чому це відбувається. Ви сказали, що от зараз знищення цих установок більше, стало більше артилерійських снарядів, стало більше досвіду.
А.
Я, звичайно, питаю виключно про вашу бригаду.
Ну, завдяки тому, що ми дуже, дуже гарно у нас працює артилерійська розвідка. Це розвідка Б П Л А. Причому працює як наша е, бригадна розвідка, також ми працюємо у взаємодії зі всіма артрозвідками сусідніх бригад, також того, такого, того ж і Мадяра.
Ну, але ми розуміємо, що РЕБ ворожа, вона досі щільна і досі сильна, і перевага саме на боці росіян в, в засобах зв'язку і можливостях погашення, чи ні?
Так, РЕБ у них дійсно представлений сильною складовою. У них буквально ще нещодавно було приблизно одна РЕБ-установка на десять кілометрів нашого фронту. Причому вона ешелон, має декілька ешелонів, тобто на першій лінії стоять там малої дальності, потім середньої дальності, в залежності від виконання самих станцій. Вони нам дуже заважають, тому що вони дійсно заважають нашим працювати Б П Л А. Це є такий момент, і тому ми намагаємося їх вишукувати і максимально знищувати. Хоча це не зовсім...
Вони дуже сильно розпорошені, ви говорите, вони от на близьких відстанях, вони, ми розуміємо, маленькі, компактні, ці, ця ешелонована система, і їх важко вишуковувати. Тобто це буквально відбувається на першій лінії вручну.
Ну так, вони, ну, виходить, і якщо це малого радіусу дії, вони на, на знак перебувають ближче до першої лінії, правда, не на самої першій лінії, це було б для них смерті подобно, вони дещо позаду перебувають, але добре ховаються, добре маскуються, застосовують інженерне маскування, щоб ми їх не виявили, тому що дійсно це пріоритетні цілі, і їх, цих ребовських станцій, у них все менше і менше стає. У нас були як знищені станції як такого меншого класу, так і дуже великого, це типу Москва, зоопарк.
Пане Калашніков, скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про те, що артилерійський вогонь триває двадцять чотири на сім, але зараз і ви говорите про те, що ми працюємо, точніше, ви працюєте двадцять чотири на сім. Ми говоримо про все-таки рівнозначність використання артилерійських снарядів. Чи е, і досі триває історія, що ви маєте звітувати про кожен снаряд, ви маєте використовувати його хірургічно, ви маєте звіряти дані розвідки і діяти миттєво?
Ну, значить, двадцять чотири на сім, коли мається на увазі, це те, що е, наші підрозділи перебувають в постійній бойовій готовності, і коли надходять е, відповідні цілі, ми працюємо, не зважаючи день це чи ніч. Е, Наша інтенсивність нашого вогневого ураження залежить від самої безпосередньої цілі. Якщо є необхідність, ми можемо е, туди витрачати і більшу кількість снарядів. Якщо необхідності такої немає, ми високоточно відпрацювали, значить меншу. Щодо кількості снарядів, ні, зараз у нас вистачає Б К, Є можливість працювати за необхідністю, однак потрібно все одно сказати, що Б К треба поповнювати, тому що день на день не доводиться. Буває таке, що ми менше витрачаємо снарядів, але якщо ситуація інша, то дуже великий у нас розход теж є Б К. Ми маємо постійно підтримувати нашу першу лінію, і коли працюємо по живій силі, ми можемо допомагати нашій піхоті, коли вони або перебувають в наступі, або перебувають в обороні, щоб стримувати противника, чи навпаки, знищувати їх на позиціях і полегшувати нашим хлопцям займати нашу територію, звільняти її.
Ну і наостанок, пане Олеже, який морально-психологічний стан артилерій, артилеристів і чи доходять звістки з інших напрямків фронту, зокрема і з того ж Запорізького напрямку, Таврійського напрямку, де, як сьогодні в нашому ефірі повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр, п'ятихатки вже, під, вже зайняли Збройні сили України, і ми просуваємося далі.
Хлопці втомлені, це дійсно, тому що працюємо ми цілодобово, відпочиваємо, коли у нас є така необхідність, є така можливість. Однак ми постійно слідкуємо за новинами. Ми, хлопці, дуже, дуже так щепетільно відносяться до того, що відбувається не тільки на нашому напрямку, але й на Запорізькому. І я постійно спілкуюся з нашими артилеристами, і такі новини, що нам вдається просуватися, нам вдається нищити ворога і звільняти свою територію, дещо без перебільшення дійсно дуже мотивує їх. Вони більш посміхаються. У нас все ще наростає тільки впевненість, що ми переможемо. І це сприяє тому, що ми згодні працювати за необхідністю, не зважаючи на утому.
Пане Олеже, і останнє питання, у нас півтори хвилинки лишається. Ви сказали, що знищили дві артилерійські установки ворога «Тюльпан», це самохідна, самохідний міномет. Скажіть, будь ласка, він призначений для того, щоб знищувати фортифікаційні споруди, а ворог його використовував виключно з цією ціллю, чи вони гатять не тільки по фортифікаціям з «Тюльпана»?
Ні, в даному випадку вони його використовують, тому що їх не вистачає вже ствольної артилерії, і вони зараз застосовують все, що тільки можна. І тому цей двісті сорок міліметровий міномет зараз застосовується і для інших задач з їх боку, тому що таких фортифікаційних споруд, яких вони мають у нас знищити, в даному випадку немає. От. І також можна сказати, що у них проблема з артилері... з артилерійською компонентою, це коли вони почали сонцепьоки передавати на В Д В, хоча вони завжди перебували в інших підрозділах. Це говорить про те, що вони дуже Їм, їм зараз дуже важко з артилерійською складовою взагалі.
Зрозуміло, дякуємо вам.
Зрозуміло, ну та, та Таня так цікавиться технічними подробицями та, та там того, що як працює.
Тому що пан Олег готовий відповідати на ці питання.
А я, я тоді запитаю, пане пане Олеже, а е, наш аналог е, тюльпана – це е, яка саме зброя? Це гіацинт чи ні? Чим ми можемо відповідати їм, ну, якщо брати паритетність?
Там, там такий калібр, там двісті сорок міліметрів калібр. Ми в даному випадку із ствольника використовуємо два ес сім, це двісті три міліметри. От, ну, десь плюс.
Тобто є чим відповідати.
Є, ну, ми їх достаємо, ми їх не обов'язково нам такі великі калібри, щоб їх знищити. Наша артилерія, яку нам передали західні партнери, вона більш далекобійна, і ми їх достаємо, яка б там у них установка за калібром не була.
Раді чути це.
Пане Олеже, дякуємо вам. Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.